Лозівський центр молоді від початку року приймає заявки від усіх охочих на роботу у літніх оздоровчих таборах.
На даний момент уже в нас є, ну, конкретно чітко 72 заявки від роботодавців. Це санаторій Крим, це санаторій Карасан, це оздоровчий табір Бригантина, селище Піщане, це оздоровчий табір Гвоздика, це оздоровчий табір Морський, це у нас санаторій Узбекистан і санаторій Айвазовський.
Для молоді робота під час літнього відпочинку має безліч переваг. Найголовніше – набуття першого трудового досвіду, безкоштовне проживання і харчування, відпочинок на морському узбережжі, стверджують як працівники молодіжного центру, так і ті, хто минулого літа працював у молодіжних трудових загонах.
Это вот отличный опыт, опыт вот, именно какие-то организационные вопросы, это документация тоже, это вот постановочные ну, какие-то, вот мы делали концерты, ну, опыт колоссальный просто. Это нужно попробовать, просто поехать.
Нам потрібні зараз більше всього кухпрацівники, бармени-офіціанти, офіціанти і вожаті. Також попитом користувалися в минулому році аніматори, але, на жаль, в нас аніматорів було дуже мало. 4 чоловіки відпрацювали лише аніматорами, але зарплати дуже, ну, належні.
Усіх, хто зацікавився, центр молоді запрошує пройти двомісячне навчання в школі вожатого. Вона розпочинає свою роботу у лютому.
Будуть приїжджати фахівці з Харкова, проводити по рухливим іграм, психологи, Харківська психологічна служба буде приїжджати, будуть педагоги приїжджати з гуманітарно-педагогічної академії, які будуть проводити заняття. На школу вожатих в березні планують приїхати 4 представника директори оздоровчих таборів, які безпосередньо будуть вже спілкуватися з молоддю та відбирати їх до себе працевлаштовуватись.
Фахівці стверджують, робота з дітьми не з легких. Треба вміти розважити їх і в дощову, і в сонячну погоду. А тому радять тим, хто налаштований працювати в молодіжних трудових загонах під час нового сезону, обов'язково пройти навчання.